Всім доброго дня. На даний час я зайшов у школку з однорічними, тобто з однорічними саджанцями, привиті на однорічні сіянці. Тут теж, як бачимо, є зима хурма, то не, не для продажі, між іншим. Є частково невелика кількість первістки Поділля. В основному тут Дар Софіївки і Соснівська. Тобто найбільша кількість сіянців на даній, в даній школці це Дар Софіївки, Соснівська і літня прививка, тобто зелене в зелене Нікітінської бордової. Ось вони вже починають пристигати. Пізніше, то на початку червня була зроблена прививка. Все щось мощне. Зима хурма також. Ну, ці, це я хочу видіти для себе, що то буде. Маємо, не знаю, біля десяти саджанців. Знову ж таки, всі живці. Так, почнемо з насіння. На цій ділянці насіння є від трьох людей. Від Чирки Віктора Григоровича, від Микитася і від Кравченка. Це минулого року я придбав. Все насіння зійшло нормально, видите. Ну як, десь покопав, десь то садив глибоко. Так як картоплю садимо, сіяв глибоко. Добрива, які використовуються, відразу кажу. Кроме коров'ячого гною нічого. Но коров'ячого гною тут дай Боже. Відразу показую вже почищена школка однорічних сіянців. Тобто це сіянці, які посіяні цієї весни. Так що весь цикл показується, які будуть прививатися на другий рік. Тобто на другу весну, там ще чуть-чуть не дополото.
Товщина така, що тяжко-тяжко привити мост. Ну тут ці взагалі легенько, бо товщину олівця прививається дуже просто. Ну, це вже показано для того, щоб відразу видно було, що ми займаємося і прививкою, і сіємо самі собі. От тут, наприклад, не прийняті. Це не прийняті. О. То, що не прийнялося, або то, що не прививав. Видно, то віргінська хурма все. Так що тут є і привиті, і віргінка. Ну, тут багато є віргінки. Воно буде прививатися все на другий рік. Тут файно видно, як пішла соснівська з розгалуженням. Соснівську маю від двох людей, але найбільше від Микитася. Видно, яке темне листя. Міндобривами не користуємося ні для картоплі, ні для курми. Так що віримо, не віримо, то проблеми не мої. У нас і так воно наганяє, слава Богу, файно. Буряни ростуть, ух як. Тут прийшлося прив'язати. Сама велика біда була, бо вітер сильний був у нас один період. Так поламало, штук п'ятнадцять прививочок обламалося. Видно, товщина стовбура яка. Це вже з розгалуженням. Дивіться, так, це дар Софія, то та Соснівська. Є Соснівська велика, то з Виноградівського району. Пише Соснівська велика. З Виноградівського району я від Хурмача взяв. Живці. В основному тут живці від двох людей. Тобто від, а, з Виноградівського району тут два сорти. Соснівська велика і, і ще котрийсь. А все інше від Микитася. Василь Микитась. Я два роки від нього брав живці. Ну тут дар, що це? Дар Софіївки. Тут є ще декілька саджанців, які собі посаджені, тобто двохрічні. Не видно. Отут.
На високому штамбі два роки. Тут навіть не знаю, який сорт, але це не, бо нема бірки, це, це не на продажу. Тут Роман Кош. О, видно, що там не було Роман Кош. Це теж саджанець для себе на високому штамбі. Яка різниця? При пересадці нагнало сантиметрів шістдесят, а коли на тому самому місці росте, нагнало цілих метр п'ятдесят. Тому при пересадці бажано, як я казав, лишати ну, три бруньки від максимуму у ріст пускати, а так дві одну. Чим менше бруньок пускаєте у ріст весною, тим краще будете мати саджанець. Провірено на собі. Так, видно, як, як вони ростуть. Так, <laughs> та відносно кукурудзи також видно. Ну, тут не, при, не прийнялася віргінка. Це у нас Дар Софіївки. Висота почти три метри. На низькому штамбі. От. Тут є, між іншим, друга хвиля росту. Це у нас що? Дар Софіївки. Три плодики. Так, найменше відразу обламаємо. Воно вже своє виросло. Це друга хвиля росту у школці. Ще десь було. З розгалуженням, як видно, о, Соснівська. Ну, перший ряд то в основному Соснівська. Отакі деревцята у нас виросли на однорічних сіянцях. Тобто однорічні саджанці на однорічних сіянцях. Там внизу ще є якісь сорти віргінські, ну їх одиниці. Найбільше, знову ж таки повторюся, Дар Софіївки, Соснівська, Нікітська бордова.
Персимон мускат зі східних це найбільше саджанців і хачії. А всіх інших там до десяти штук. Всім добра, будьте здорові!